Під пуховик з капюшоном шарф – це завжди проблема. Він або заважає, або тисне на шию, або просто нікуди його мотати. Я не знаю багато способів, і вони тут не потрібні. Я покажу один елементарний варіант, який нормально лягає під капюшон і з яким реально зручно ходити. Шарф я би радила саме такий. Його називають пушин або дреди. Він по об'єму більше підходить до пуховика. Берете шарф і закидаєте його на шию. Ось так. Підтягуєте під капюшон. Одна половинка має бути приблизно на рівні талії. Іншу сторону беремо, обводимо навколо шиї під капюшоном. Ось так. Можна зразу тут поправити це, що буде спереду, цю частину. Беремо одну сторону, протягуємо ось в цей отвір. Ось так. Тепер іншу сторону протягуємо сюди, з другого боку. Розрівнюємо ось цю частину, яка буде спереду. Ховаємо ці кінці сюди далі, щоб виглядало гарно збоку. Ось так підтягуємо. Сильно не затягуємо ось тут, тому що не буде гарно виглядати. Кладемо капюшон, щоб він сховав трішки зад і гарно там лежав. Тоді розрівнюємо, зараз вам покажу, ось так. А тоді робимо ось ці поли, напевно, щоб вони були трішки розрівняні. Для кого як більше подобається. Дивіться. Іноді одного простого способу більше, ніж достатньо.